Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я розкажу все про нового бравлера Кенджі із Бравл Старса. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, Кенджі, він робить суші. До речі, подивіться, в нього нож стирчить з риби, яка висить у нього на спині. Це, звісно, прикольно. Але в нього є другий скінчик за тридцять гемів. І такий, знаєте, літній скінчик. Він ріже кавуни, в нього все на кавунах, полуничка, а ніж стирчить з великого кавуна. Ну, це непогано придумали, давайте погнали тестити його в битві. І я взяв просто якусь пасівку і просто якийсь гаджет. Потім вам розкажу все про пасівки і все про гаджети. На мене напав Кенджі. Сьогодні в Нулс Бравлі одні Кенджі грають. Ну, не, не, звичайно, не прямо одні, але все одно тут дуже багато Кенджі. Я його виграв за рахунок того, що я дуже добре граю за Кенджі. Тут був ще один Кенджі. Я хотів знищити скриньку, але він був прямо біля мене. Тому я вирішив знищити її і тупо напасти на нього. Я юзаю ульту, він юзає свій, не сказав би, що потрібний гаджет, і я його тупо добиваю. Бо друга атака, яка наносить просто урон, вона більше наносить урон. Тут був ще один Кенджі, але я його вбив. У них у всіх поганий гаджет. Я вам скажу так, це дуже поганий гаджет, який берете ви. Ну, точніше, ті персонажі, які, з яких я тільки що знищив. Треба брати гаджет, який в мене. Тут був ворон, я на нього швидко напав, і він навіть ульту не встиг юзнути, як я його вбив і на суші порізав. Тут був ще один Кенджі, я відхилився. Мене було десять тисяч хп, я на нього напав швиденько, юзнув ульту. Він хотів втікти від мене знову поганим гаджетом, але, блін, від мене, від Кенджі, хто втіче взагалі? Та правильно, ніхто. Тут було вже шоудаун і залишався останній Кенджі. Я на нього напав і тупо знищив своєю ультою. Я вам потім все розкажу, як треба правильно юзати ульту. І тепер давайте підемо в тренувальний режим, і там вже покажу вам всі пасівки, всі гаджети, які на нього є. А на нього є прикольні пасівки і прикольні гаджети, але, звичайно, не всі вони такі. Тому погнали в тренувальну печеру. Так, дивіться, я граю зараз за Кенджі, показую, що він може робити. Перша атака в нього як в Мортіса, типу такий, знаєте, ривок. Друга атака — це просто він б'є. Як, і ця якраз атака наносить великий урон. Ну, як на мене, більший. Ми оце перевірили, давайте так, просто побудемо. Ну, непогано, непогана атака, і ось у нього ульта, такий крестик. Що вона робить? Вона не сильно далека, але дивіться, ви можете стрибати, е, кидається риба, і він просто наносить два удара. Дуже швидкі, а потім вертається на своє місце, звідки почав. Ульта в нього набирається швидко, тому це якби плюс, бо він може наносити великі урони ультою своєю. І давайте подивимося далі. На нас напав робот. Чекаємо п'ять секунд. Через п'ять секунд у нас розблокується гаджет. І тепер у нас хилиться урон. Дивіться. Після п'яти секунд, коли нам, коли нам нанесли якийсь урон, то ми відхилюємося цим гаджетом від нанесеної шкоди.
І це непоганий гаджет, і завжди краще його беріть, бо тоді ви зможете відхилитись і вижити. Другий гаджет, бачите, ми можемо один раз зробити ривок, другий раз просто удар. Але з гаджетом ми можемо чотири секунди робити тільки ривки. Тобто, примірно як в Мортіса. Непогано для втікання, але все одно. Я цей гаджет не беру, бо це реально для втікання, але краще брати на відхил. Бо відхил може допомогти в битві і ви можете виграти противника. А цей гаджет тільки для втікання. І то, ну, я не сильно за, за нього добре граю, тому нормально. Перша пасівка — це збільшення ульти. Тепер крестик набагато більший. Насправді ця пасівка може здаватись класною, але чесно, я не бачу сенсу від ульти. Ну, типу, я бачу сенсу від ульти. Урон, в принципі, непоганий, але все одно я не часто попадаю ультою, типу, правильно, щоби. Бо це всього лише крестик, тому якщо ви навіть, наприклад, добре попадаєте ультою, то це ідеально для вас ульта. Якщо ж ні, то я думаю, що навіть краще не беріть. Це просто, ну, непогана пасівка, типу, непогана реально. Але друга пасівка набагато краще. Друга пасівка робить щит. Тобто вам п'ять секунд, от бачите, наприклад, мені наносить робот урон. Я відходжу, чекаю п'ять секунд, от бачите, чекаю, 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 і в мене з'являється щит. І дивіться, робот наносить п'ятсот урона кожну секунду, а з цим щитом він перший удар наніс мені п'ятдесят урона. Це просто така імба. Я пам'ятаю, в едітах в Ютубі там якраз робили такі відео, що Менді наносила дуже мало урона, вроді двісті своєю ультою по щиту цьому йому. А Шеллі вроді там теж мало наносила, тому це імба. І давайте зараз підемо просто в битви, я вам покажу, як треба грати, я вам покажу, як я сам граю. Ну і на цьому вже буду закінчувати відео. Перший в матчі попався знову проти Кенджі. На нього швидко напав, я використав гаджет. І дивіться, треба використовувати ульту після того, як її використав Кенджі, щоб ви не попались на його ульту. Розумієте? Ось що прикол. Він юзає ульту і зразу за ним ви. Тут я його майже добив, але, блін, я не встиг юзнути гаджет, а він встиг. І він захилився, тому, на жаль, я програв. Тут була ще Нані, темна рицарка. Я на неї швиденько напав, наніс їй гігантський урон, вона мене майже вбила, але мій гаджет і моя ульта мені допомогли, я все-таки зміг її вбити. Тут був Ерті, я зразу до нього ультанув. Він зрозумів, що зі мною краще не жартувати, тому просто я майже вбив Ерті. Але його потім добив інший Кенджі. Тут приходить до мене ще один Кенджі, він юзає ульту, але не попадає. Ось про це я й кажу, що е, ультою треба попадати, вона наносить, вона наносить гігантський урон, але все одно її важко попасти. Тут я бачу ще одного Кенджі, нападаю на нього, хилюсь, е, ультую, але, до речі, да, він пізніше після мене ультанув, тому наніс мені якийсь урон. І я, на жаль, програв. Але на цьому я хочу закінчити відео, бо це відео реально вийшло класне, я думаю, вам воно допомогло. Воно розказало вам про Кенджі, який скоро вийде в Brawl Stars. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.